Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна онлайн». Зараз ми в Білоцерківському районі. З самого ранку беремо участь у профілактичному рейді Державної служби з надзвичайних ситуацій, ну, принаймні районного управління. Зараз вже зранку ми відвідали оселі селян, які проживають у Білоцерківському районі, розказали їм якісь основи протипожежної безпеки. Я думаю, що допомогли. Зараз безпосередньо ми в селі Мазепинці, де є дуже цікавий об'єкт. Я думаю, що мало хто знає, що в українській глибинці функціонують спеціальні невеличкі пожежні дружини. Якраз в гості до такої пожежної дружини ми і завітаємо сьогодні. Для чого нині вже в українській глибинці, в селі Мазепинці, хоч і славні історію, створювали цю невеличку пожежну рятувальну частину, добре знає начальник районного відділу Держтехногенбезпеки Геннадій Бондарчук. Геннадій Миколайовичу, доброго ранку вам.
Добре.
Для чого взагалі створювати такі невеличкі рятувальні загони, загони пожежників у глибинці українській, коли, власне, є районні великі відділи, повноцінні частини? Яку ціль ви ставили і чи виконали ви ті задачі, які планували?
Даний підрозділ місцевої пожежної охорони був створений ще в 1989 році. Ціль створення даного підрозділу забезпечення своєчасного реагування на виниклі пожежі або інші надзвичайні ситуації, так як населений пункт знаходиться на відстані більше 20 кілометрів від пожежної частини, яка розташована в місті Біла Церква. А це вже відстань більша, ніж передбачено нормативними документами. Для того, щоб зменшити час прибуття і своєчасність реагування на надзвичайні ситуації, також рятування людей на них.
Устаткування пожежної частини, такої однієї з багатьох, принаймні тут у Білоцерківському районі, воно стандартне, це пожежні рукави, вони всі функціонуючі, все працює. Не раз хлопцям доводилося рятувати місцевих мешканців села Мазепинці і оточуючих сіл від пожеж. Тримають вони, окрім того, тут і історичні артефакти. Ну, наприклад, десь здобули отаку залізну каску. Це каска ще післявоєнного зразка, колись давно пожежники саме в таких от касках гасили пожежі. Звичайно, зараз вже все трошечки по-іншому. Тут ще один історичний артефакт, який хотілося б показати саме тут, на базі цієї невеличкої частини в селі Мазепинцях. Тут є спостережна вежа. Давайте завітаємо, заглянемо, як почувався пожежник ще в дуже давні часи, коли спостерігав за селом згори. Це була найвища вежа ще давно тут, у селі Мазепинці, ну і взагалі в тих околицях, чи в Білоцерківському районі, чи будь-де в Україні, де і працювали такі невеличкі пожежні дружини.
Попри те, що вибиратися сюди непросто, приємно, що існують ще такі раритетні вежі, допомагають пожежникам цієї частини тут, в Мазепинцях, боротися з вогнем. Добре, що існують такі невеличкі пожежні частини, окрім тих великих, серйозних, модернізованих, які ми, як ми знаємо, існують в обласних центрах чи в районних центрах. Вони все одно допомагають справлятися з головним, боротися з пожежами і з різними негараздами, які можуть спіткати мешканців таких сіл. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.